Вулиця Франка. О, то зелене світло, не то, що можна, треба переходити. Пройдемо трошки вулицею Князя Романа. О, дивіться, який в чоловіка велосипед. Йдемо вулицю Князя Романа, у нас теж є звідси відео і не одне. Вулиця Князя Романа. Вона паралельна до проспекта Шевченка. Недавно ми ходили проспект Шевченка. А тепер буде оновлена Князя Романа. Ми якщо так прямо, прямо йти з Князя Романа, ви потрапляєте на вулицю Галицьку, а з Галицької заходите на площу Ринок. Все, все зрозуміло. п'ятнадцята десять. Хоча неділя, але щось зверніть увагу, дуже-дуже мало людей в центрі. І погода хороша, і тепло, але що людей, що машин. В центрі фактично нема. Ще один перехід. І далі вулиця Князя Романа. Праворуч корпус Львівської політехніки. А зараз дійдемо, буде фонтан Давінчі. А, тут щось цікаво, Національна музична академія імені Лисенка. А, то вона. А, ми йдемо далі вулицю Князя Романа. Знаю, аварійно небезпечна ділянка, це означає, що з даху може щось падати. Голуби. Колись дуже давно цією вулицею ходив трамвай. Я ще пам'ятаю, але пан після реконструкції трамвай прибрали з цієї вулиці. Затори виникали, отут була трамвайна зупинка, трієчка ходила. сорок шоста маршрутка, маршрутка з Пилипа Орлика на проспект Червоної Калини курсує. Вулицею Зеленою через весь Львів, з Сихова на Миколайчука. До речі, що, що в нас є цікавого з цього району? Та всі вулички тут я, я розповідав, а ще плюс є з е, даху торгового центру Роксолани. У нас є зняте відео, де можна теж подивитися, на що тут є навколо.
Львівські круасани фотозону зробили до свята Хеллоуін. Ліворуч Львівське обласне радіо. Таке приміщення з високими вікнами. Кажуть, що до того, як тут вселилось Львівське радіо, ну як не зразу, <laughs> а колись раніше був будинок розпусти. Ну, судячи з того, як воно збудовано, які вікна і так далі, цілком-цілком так може бути. Ну і то, що я казав, що фонтан Давінчі праворуч. Ми трошки його подивимось, тоді вже підемо на світлофори, будемо заходити в центр міста. Фонтан ще працює. Та, і можемо можемо йти далі, якраз десь за секунд двадцять вже буде наше світло. Перейдемо на вулицю Галицьку і зайдемо на, на площу Ринок. Ми нарешті до неї дійшли, йшли здалеку, з Пасічної. Відео зайняло кілька серій.
Заходьте до нас в магазин.
А як обіцяли, вулицею Галицькою заходимо в центр площі. На площу Ринок вийдемо.
О, юний вуличний музикант. Вже колись дивились, ближче до вечора його заміняє більш досвідчений. Поки дивились на музиканта, пропустили іншу цікавинку, але нічого. Я думаю, ви побачили самі без мого нагадування. То вже не раз казав, в той самий день, в той самий час, за тим самим столиком, ті самі відвідувачки. <laughs> Що би це не означало. А, площу ринок вже видно. А, літні майданчики деякі розібрали, хоча за правилом могли би ще до листопаду стояти. Але піцерія вже перекрила свій майданчик.
Аня, вот смотри на эту сторону.
Але російська мова як була у Львові, так і буде. Я не знаю, що має статись. От чесно, не маю. Не знаю, що має статись.